Обмінятися досвідом, отримати нові знайомства та розповісти про свої досягнення. І все за сніданком. Хмельницька обласна військова адміністрація започаткувала новий формат зустрічі для волонтерів, аби налагодити комунікацію.
Ідея взагалі яка? Це, по-перше, подякувати волонтерському руху. Волонтери дуже багато чого роблять. Да? Ще з 2014 року і взагалі з всієї історії волонтери – це лідери суспільної думки, це люди, які допомагають нашим як і військовим, і внутрішньо переміщеним особам. Ідея тут була така, по-перше, їм подякувати, по-друге, зібрати, щоб між собою познайомилися. Це дійсно перший такий волонтерський сніданок. Я впевнений, що він буде не останнім.
Близько сотні представників волонтерської спільноти з усієї області долучилися до обговорень питань першочергових та болючих. Допомога військовим та переселенцям, збір донатів на закупівлю найнеобхіднішого в період військового протистояння. Роботи не бракує.
Наша організація зосереджена на багатьох напрямках. По-перше, це ми організовуємо офлайн забіги по Україні. Тобто людина може зареєструватися, пробігти, отримати медаль, тематичну медаль. І частина з цих коштів йде на підтримку Збройних сил України. Інший напрямок, над яким ми працювали, це кібервійсько. Тобто з другого, третього дня війни ми запустили кібервійсько. Тобто, можливо, ви бачили в Телеграмі є група Cyber Army КХМ. Ось ми публікуємо там завдання.
Ми організувалися разом дві громадські організації, потім видавництво «Абетка» і громадська організація «Подільський біорегіон». І зразу почали, тобто, думати, як можна допомагати фронту, військовим, цивільним, от тим районам, які постраждали від обстрілів. От. І створили волонтерський центр, де почали збирати допомогу і грошову, і матеріальну, і все.
24 лютого мій чоловік пішов захищати нас, а ми з донькою залишилися. Аріна, вона нагороджена як наймолодший волонтер Хмельницької області. Вона в перші ж дні почала продавати свої іграшки, зібрала 1000 і купила 1200 пасок, які були відправлені з волонтерами на фронт до хлопців.
У ході спілкування кожен мав змогу поділитися ідеями розвитку волонтерського руху в області і за її межами, аби підтримувати статус Хмельниччини як надійного тилу та разом наближати нашу перемогу.